У минулій серії ми розмірковували з приводу конкуренції та дійшли до висновку, що здорова конкуренція – двигун гри та мотивація ставати краще. У другій частині ми зануримось ще глибше та звернемо увагу на молоде покоління, яке безумовно є ще одним двигуном. Я Стадіон, це SeaSters. Почнемо.
Як на мене, то молодь повинна виходити на стільки хвилин на кожну гру, стільки, скільки їм дозволяє тренер. Якщо це 5 хвилин, це повинно бути 5 хвилин на максимум самовіддачі, не просто дограти ті 5 хвилин, а вийти і максимально багато зробити користі команді. Для молоді працювати з досвідченими гравцями – це дуже великий плюс. Вони дивляться на них, вони вчаться і роблять висновки на майбутнє, звичайно, це їм допомагає. І також це досвідчених гравців дуже стимулює, тому що їм потрібно дуже багато бігати.
Я вважаю, що складати конкуренцію в команді – це дуже важливо. Я молода гравчиня, мені потрібно далі рухатися, далі доводити, що я можу грати, що я хочу грати, і без конкуренції в футболі ніяк.
Молоді гравці від більших, там, хто більше тренується, хто грає більше. Ну, ми беремо приклад з них, навчаємо від них, слухаємо їх там. Ну, ми стараємося дослухатися до тренера і робити все, що вони кажуть.
В мене є декілька фавориток, де я просто обожнюю дивитись, як вони грають, і хочу так же грати.
Щось є зі свого досвіду говорять, як треба вбігати, як треба віддати передачу, як треба дивитися, щоб сканувати поле, щоб його бачити, як треба, я не знаю, там, передачу так віддати, щоб в ножку покотив, так під подачу віддав і все, і гол.
Вони нас підганяють, як підганяють, так і допомагають нам дуже сильно, завжди підтримують, можуть дати якусь пораду. Я завжди прислухаюся до порад.
Наприклад, Оля Бойченко може мені щось порадити, я це роблю по-іншому, так як вона порадила, і в мене це виходить, тому що це саме професійна та досвідчена гравчиня, і це дуже допомагає.
Ось до Маші я дослухаю, що вона каже. Ілона теж буває, вона мені підказує, я її дослухаюся, що вона мені каже робити там.
Треба більше працювати, тому що у нас дуже велика конкуренція серед старших дівчат, тому що є багато досвідчених, які грали на топових рівнях збірної України, особливо як Оля Бойченко, особливо як Марія Несіна теж, як Думі.
Показувати своє бажання, а бажання воно є. Потрібно на товариських матчах це показувати, щоб на офіціальних тренер знав, що ось ти можеш, ти хочеш, можна випускати.
Треба не тільки тренуватись на тренувці, а й окремо для себе.
Професійні клуби мають піклуватися про виховання молоді. Всього лише за півроку свого існування SeaSters мають у своїй структурі юнацькі команди Ю-13 та Ю-15. Це і є двигун. Вкладаючись у молодь, ти вкладаєшся у своє майбутнє.
Ми завжди двигун команди, ми молодь, але під нами теж є якась малеча теж, яким 13, 14, 15 років, за якими теж слідкують. Дівчата за вами слідкують, вам потрібно більш прогресувати, ви молодці, ви тренуєтеся. А вже ж в нас є Ю-15, Ю-13 і так, це вже наш двигун. <laughs> Вже нам потрібно рости ще більше, а вже ж.
Вийти на поле з професійною командою можна тільки з 15 років, тому я чекаю свого дебюту. Але зараз я граю за SeaSters молодшу команду Ю-15 на чемпіонаті України.
Усі дні я тренуюсь з дорослою командою SeaSters, але в нас вже є і ще молодша команда, вона недавно її зробила, Ю-15. Я, Маша і Аня, ми їздимо з ними на гру там. У нас були в гостях Кривий Ріг з рахунком 3-1, ми проіграли. А потім в нас був Харків. Ми виграли їх з рахунком 5-0. Ми пройшли далі, а потім з Кривим Рогом це не була засчитана гра. І ми грали, але проіграли з рахунком 13-0. Нам ця гра пішла на користь. Ми зрозуміли свої помилки, зрозуміли, що треба грати краще і бути командою.
Зараз у нас серія пенальті, але в фіфі. Молоді гравці будуть грати більш досвідченими гравцями в серію пенальті. Воротарі будуть на воротах, а польові гравці будуть пробивати пенальті. Ух ти!
Марго, тільки забивай, будь ласка.
О, ти поняла. Хорош.
Та блін.
Яй-яй.
Та блін. Я грибочок не нажала. Та блін.
Марго зараз.
На жаль, нам забили тільки один гол.
Ми тільки забиваємо голи. Воротарі б'ють воротарем.
Та я, Марго, ні, я тобі...
Зараз ти б'єш. Стоп. Зараз б'є.
Воно быстро.
А чому?
Ё-моё! Ти потягнула нашу пару на дно, Марго, все!
Зараз була у нас серія пенальті, і молоді гравці виграли досвідчених гравців, які не вміють бити пенальті в фіфі. Тільки молоді гравці вміють бити пенальті в фіфі, тому що
Зате ми в футбол краще граємо.
Не дивлячись на те, що SeaSters грають у першій лізі, деякі з молодих гравчинь вже отримували виклики у юнацькі збірні України Ю-15, Ю-17 та Ю-19.
Ну, Дурбало Анна Олександрівна, центральний полузащитник. Ну, Ю-15 там дівчата зовсім другі, нові, з ними ніхто не знайомий.
Мене викликали у збірну України Ю-15. Я їздила до міста Львова. Зіграли ми з командою декілька матчів та закінчили з немалим рахунком. Та це для мене неймовірний досвід, який мені знадобиться у професійній кар'єрі.
Мене викликали в збірну Ю-17. Це було дуже неочікувано. Мене додали в Viber групу Ю-17, але спочатку там був неповний список, потім нам вже надіслали остаточний список. Там було моє прізвище. Я виїхала з Одеси на поїзді до Києва. Потім з Києва я вже поїхала на делегацію. На автобусі ми поїхали до Варшави, а з Варшави вже сіли на самоліт і полетіли до Германії. Завдяки тому, що в мене там були друзі, мені було легше втягнутися в колектив.
спочатку мені позвонила Наталія Григорівна і сказала: "Ліза, скинь загранпаспорт мені, будь ласка, в лічне сообщення". Я така: "Добре". Потім проходить хвилин 10.
Мене додають в групу Ю-19 збірна України. І там пишуть: «Доброго дня, дівчата, у нас є мета, у нас є ціль, щоб ми це зробили і вийшли в групу А». Я така всім сразу дзвоню: мама, папа. Вийшов список, бачу своє ім'я і своє прізвище. Спочатку я думала, це був сон, тому що я була в шоці. Це дуже круто, тому що мої перші враження – це коли я приїхала туди. Мені сказали, що я в основному составі крайній захисник. Ми з Ю-19 зіграли першу гру Арменії 6-0, з Люксембургом теж 6-0. Проти Північної Македонії ми зіграли 2-1. Вони відкрили перший рахунок, але ми на характері просто їх виграли. Я вийшла в основі, почула гімн, і в серці аж заколотилося, руки тряслися, тому що я дуже горжусь, що я українка і за збірну України теж.
Ми, дівчата Ю-15, молодша команда SeaSters, вже чекаємо друге коло, щоб вийти за старшу команду SeaSters і дати їм жару.
З початку свого існування SeaSters не забувають про свою соціальну місію та після кожного свого матчу донатять задля нашої перемоги. Долучайся і ти. Посилання в описі під цим відео. Далі домашня гра з Атексом.
Була гра з Атексом в 14:00.
Як завжди, ми готувалися до гри, прийшли у роздягальню, спілкуємося, і тут повітряна тривога перед самою розминкою. Ми йдемо у паркінг та очікуємо на гру 3 години.
Сиділи там до 3 годин, навіть більше.
Потім все добре, нібито розім'ялися, виходимо, свисток,
Розпочалась у нас гра о 15:53. Дуже незвично, вже і світло у нас штучне на арені.
Ми зіграли 59 секунд і почалася тривога. Ми всі були в шоці, тому що як це?
Знову ця клята повітряна тривога.
сидимо. А команді Атекс вона вже мала виїхати, щоб встигнути до комендантської години. Ми ледве їх змогли втримати. Тож наша вдача, що друга тривога закінчилася раніше.
Потім ми одразу вийшли на матч, була швидка розминка і одразу почали ми грати.
Це було дуже атмосферно за рахунок того, що це вже було темно, і на стадіоні увімкнули всі прожектори, то було зовсім по-іншому, інші емоції.
Матч з Атаксом я розпочала в основі, то було трохи неочікувано для мене. І коли мені це сказали, я взагалі розраховувала, що буду центральним півзахисником, але вже на установці виявилося, що я центральний нападник. Також хочу відмітити, що зазвичай ми забиваємо десь біля 10-ї хвилини матчу, а тут вже 20-та і рахунок 0-0. Все більше і більше хочеш щось зробити, аби принести користь, і ми все ж таки забили гол. І тут гарна ситуація виходить, Дженніфер подає, і як на тренуванні <laughs> відпрацьовували, я замикаю. Я дуже була рада.
Мене випустили на 60-й хвилині матчу.
Заміна. Замість Олени Мустафаєвої виходить Єлизавета Лиховита.
Я була дуже задоволена, тому що в мене було бажання просто виграти, щось зробити, якби польза команді. І я це зробила, я це доказала. І я вважаю, що у нас здорова конкуренція в команді, і хто виходить в основі, дають нам впевненість, і коли вони забивають перший гол, я вже кажу собі, що я готова вийти і просто доказати, що я теж можу і хочу грати.
Конкуренція – великий двигун гри, паливом якого є бажання. Бажання кожної гравчині команди стати краще та бажання молодих дівчат довести, що вони теж можуть грати на рівні з досвідченими. Головне – підтримувати це бажання та перемагати, бо перемога – це заслуга всієї команди. Перемагайте! Та я завжди чекаю вас на трибунах. Ваш стадіон.